Вітаю вас в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «По обидва боки», спільний проект з управлінням Державної пенітенціарної служби. У цьому випуску говоритимемо про амністію, яка саме зараз триває в Україні. Амністія – це повне або часткове звільнення від відбування покарання осіб, визнаних винними у вчиненні злочину, або кримінальні справи, стосовно яких розглянуті судами, але вироки стосовно цих осіб не набули законної сили.
Верховної Ради України 8 квітня цього року був прийнятий закон про амністію у 2014 році. Поряд з цим, значить, 6 травня 2014 року були внесені зміни до уже цього прийнятого закону про амністію у 2014 році. Значить, слід зауважити, що оцей закон був прийнятий, як я вже сказав, в ці зазначені терміни, а перед тим закон був про амністію прийнятий ще у 2011 році. Тобто фактично у 2012-2013 році такого закону не було прийнято, відповідно до якого можна було б звільнити засуджених до позбавлення волі або засуджених, які, значить, відбувають покарання, які не пов'язані з позбавленням волі. От. Тобто фактично, нібито воно мало би бути застосовуватися щорічно, ну чомусь отак от воно вийшло, що був такий тривалий термін. Ну, фактично, як для нас він не тривалий, а от для засуджених він виходить, що тривалий, бо відвідуєш установи і у них саме перше таке питання, звичайно, коли буде амністія, от у засуджених. Так. Ну, наразі вона вже є, дійсно, вона вже діюча і йде вже повним ходом. От, і є вже і ряд звільнених.
Порівняно з амністією, яка відбувалася 3 роки тому, нині під дію закону потрапляє набагато більше засуджених. Якщо у 2011 році в Івано-Франківській області із місць позбавлення волі було звільнено 147 осіб, то цьогоріч їхня кількість становитиме понад 4 сотні. Зокрема, на волю вже вийшло троє ув'язнених з Івано-Франківського слідчого ізолятора.
Остання амністія була у 2011 році. В нас засуджених відділення господарського обслуговування було застосовано тільки до одного засудженого. Зараз їх вже є 7. 4 йде на скорочення терміну і 3 на звільнення. Орієнтовно я вам скажу так, якщо йому умовно термін був 3 роки, він відсидів рік і пів, він може вже більше ніж половину він відсидів і може вийти. Також, якщо він відсидів 8 місяців, також може вийти, тому що 1/4 від даного терміну вже є відсиджена. Так передбачає стаття 4.
На свободу, звичайно, хочеться любому засудженому, хто сюди потрапив, напевно, їдучи з зала суду, В слідчий ізолятор вже собі задумується, як тут буде солодко чи не солодко. Це, звичайно, не, вибачте, за каламбур, це не конче заспа. Я нікому не бажаю сюди потрапляти і всіх хочу на майбутнє попередити, що хлопці перед тим, як щось робити, треба двічі, тричі, 10 разів подумати.
У Державній пенітенціарній службі пояснюють, під дію амністії потрапляють лише ті, хто не вчинив важких злочинів. Кого ж і коли випускати на волю, вирішує суд.
Це такі злочини, які передбачають покарання значить, на термін не більше 5 років за умисні злочини, так? Або за злочини, які вчинені з необережності, і там значить, призначено покарання, вірніше, статті, які визначають покарання не більше 10 років. От, значить, от серед тих осіб, які засуджені саме от за ці злочини, має бути виділена певна категорія значить, засуджених. Насамперед, це особи, які на момент вчинення злочину значить, були неповнолітніми.
Також від відбування покарань звільняють вагітних жінок та батьків важкохворих дітей, пенсіонерів, чорнобильців та ветеранів війни. На амністію можуть претендувати й ті, хто утримує непрацездатних батьків чи неповнолітніх дітей. Однак існують і певні обмеження.
Відповідні працівники Державної кримінально-виконавчої служби, які займаються безпосередньо цим, а це у нас підрозділи по контролю за виконання судових рішень, значить, здійснюють виконання саме цього закону. В якому напрямку? Значить, слід зауважити, що амністія – це чисто індивідуальна значить, справа. Оцим працівникам необхідно переглянути всі особові справи засуджених, які перебувають і відбувають виконання покарань в установах виконання покарань, тобто засуджені до позбавлення волі. Крім того, працівникам підрозділу кримінально-виконавчої інспекції необхідно переглянути так само особові справи, але вже тих засуджених, які відбувають покарання, які не пов'язані з позбавленням волі. Ну, це громадські роботи, виправні роботи, позбавлення права займатися певною діяльністю. От, тобто ті, які вже стосуються не, значить, відбувають покарання, що не позбавлене, не пов'язане з позбавленням волі. От. І відповідно до того вибрати ту категорію осіб, яка підпадає іменно під значить, закону про амністію. Коли цей працівник, значить, вивчаючи ці особові справи, значить, як то кажуть, визначив ту категорію осіб, яким підпадає під амністію, відповідно готують матеріали до суду і направляють ці матеріали до суду. Суд вже приймає рішення про значить, звільнення даних осіб на підставі цього закону про амністію. Але поряд з цим, що необхідно визначити ту категорію осіб, яка підпадає під амністію, треба знати ще і ті особи, які не підпадають під амністію, а такі особи так само є.
І слід насамперед знати, що є такі закони ще, як закон України про застосування амністії, в якому міститься стаття 4, де чітко і ясно визначена конкретна категорія осіб, які під амністію не підпадають.
Не підпадають під дію закону про амністію засуджені до довічного позбавлення волі, особи, які мають дві й більше судимостей за вчинення умисних тяжких злочинів, а також засуджені за злочини проти національної безпеки України, насамперед за тероризм.
Терористичні акти, опять же ж, бандитизм, умисні вбивства, значить, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть особи. Опять же ж, злочини, які пов'язані з статевою недоторканністю особи. Опять же, злочини, які передбачені, зокрема, частиною 2 статтею 286, це значить, керування транспортним засобом або вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, що завдало важких, значить, наслідків потерпілому. От. Злочини проти національної безпеки України, військові злочини, злочини, значить, у сфері правоохоронної діяльності, зокрема, напад на працівника правоохоронного органу, опять же, злочини, які пов'язані з умовами відбування покарань, зокрема, втеча з місць позбавлення волі або з-під варти, і багато інших там ще перераховано оцих от статей. Слід звернути так само увагу і на те, що є такі моменти, коли засуджений сам відмовляється щодо застосування до нього амністії. Наразі навіть і, значить, серед засуджених нашої області є такі категорії, що відмовилися. Ну, от, і відповідно до суду ці матеріали, звичайно, направляються, але суд уже, враховуючи заяву самого засудженого про відмову щодо застосування до нього, значить, амністії, відповідно відмовляють у нього застосування цієї амністії.
Понад дві сотні засуджених Коломийської виправної колонії потрапили під дію закону про амністію.
Загалом із колонії на даний момент, на сьогоднішній день, ми вже звільнили 135 засуджених. Сьогодні маємо чергове звільнення 25 засуджених, які безпосередньо підпали під дію даного закону, зокрема під статтю 2 цього закону, тобто це засуджені, які відбули 1/4 призначеного строку покарання та засуджені за ненасильницькі злочини. В подальшому будемо опрацьовувати матеріали засуджених, які підпали під дію цього ж закону згідно статті 6, тобто скорочення умовного терміну, призначеного судом. Після цього, коли Звичайно, всі засуджені, які підпали під статтю 6, звільнені з колонії не будуть. Це буде залежати від того, яка їхня поведінка. Якщо засуджений позитивно спрямований, значить засуджений буде розглянутий на засіданні адміністративної комісії умовно достроково. Якщо ні, то в подальшому буде відбувати покарання до кінця призначеного терміну.
Мені присудили шахрайство. Шахрайство і цей. Шахрайство мене осудили і дали мені 190 статтю частину 1. Але та стаття легка стаття, і вони сказали, якщо буде перша амністія, то ще минулого року мало би вийти на свободу. А так, якщо амністії не було, то мене в цьому році я попав на свободу. Я повертаюся, я не допрацював рік до пенсії, повертаюся додому. Буду оформляти пенсію, а так я був останній раз сільським головою, бо я був депутатом сільської ради, потім депутатом районної ради, потім три рази селом брали мене сільським головою. А моє місце не зайняте, виконую обов'язки секретар. Ну, прийдеться прийти в адміністрацію і сказати, що я йду завершувати каденцію. Ну, а на наступні вибори, не знаю, де сили, здоров'я, то ще, може, буду і балотуватися.
Варто наголосити, що амністію застосовують і щодо тих осіб, які відбувають покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Зокрема, на обліку в кримінально-виконавчій інспекції Івано-Франківської області перебуває понад 1200 осіб. Із них 235 незабаром буде звільнено від покарання, ще 76 скорочено його термін. У Державній пенітенціарній службі зазначають, що проведення амністії не призведе до ускладнення криміногенної ситуації в державі, адже амністія – це насамперед шанс, який дається засудженому лише раз. І той, хто скористається цим шансом, зможе знову стати повноправним і правослухняним громадянином. Як доводить досвід попередніх років, більшість амністованих свій шанс використовують правильно. На цьому наша програма добігає кінця. Побачимося в ефірі вже наступного місяця. На все добре.